Путін доручив найближчим часом провести вчення по застосуванню нетактичної ядерної зброї. І це буде зроблено не у відповідь на провокаційні, за його словами, заяви з боку Заходу. Які саме заяви, не сказано. Останнім часом ми знаємо про заяви Макрона щодо посилання європейського контингенту до України, чи то заяви Сполучених Штатів щодо проходження певних червоних ліній у війні з Україною, чи заява міністра іноземних справ Великобританії Кемерона щодо можливості застосування новітніх ракет, які надаються Україні по цілях в Росії. Але в будь-якому разі навіть ці вчення ні до чого не призведуть, бо, знову ж таки, всім все зрозуміло. Застосування тактичної ядерної зброї – це початок кінця Росії.